Яка буде включати так, що ж таке супутник? Хтось знає, що таке супутник?
Да.
Так. І що це таке?
Забулись.
<laughs> Забулись. А що таке штучний супутник?
Штучний, самодільний.
Саморобний?
Так, добре. Уже краще. Значить, ви розумієте, що є природні супутники, а є штучні, які зробили люди, так? Вже добре, вже непогано.
Конечно.
Так, ідемо далі. Значить, штучні супутники. В зв'язку з чим ви зараз, може, ну, взагалі ви про щось чули, да, про супутникове? Давайте в житті.
Ну.
Ну, десь ви щось зустрічали про супутники?
Ні.
Я його бачив.
Так, де?
В небі летів.
Так, супутники. Значить, бачили в небі, це дуже добре. Значить, чули коли-небудь про, не знаю, супутникові знімки?
Да, спутник передає як і сеть, так і зображення з неба.
Так, ще про супутникове телебачення, може, чули?
Ну, я ж кажу, передає і сеть, і этот.
Так. Хорошо. Зараз часто про супутники згадують саме у зв'язку із мережею Starlink, правда? Це мережа якраз супутників, які роздають інтернет.
Да.
І в кожному...
Там не один супутник, там багато супутників, які між собою об'єднаються і роздають уже сеть з усіх супутників. Це такий новий супутник, і він не зображає ні зображення, ні сеть, а подає подачу інтернету, з помощью цього, що люди можуть сидіти везде.
Мгм. Так. Да, молодці. Всі, в кого є зайві, все, то на все якісь $200 в місяць, запросто. Підключаєтесь і маєте інтернет.
Ну да. А це ж я підключив.
Добре. Значить, ще особливість з точки зору астрономії Starlink відрізняється від всіх інших супутників не тільки тим, що вони, ну, їхньою роботою, а тим, що вони працюють на нижчій висоті, чим інші супутники. Це теж таке вже чисто астрономічне. Всі інші штучні супутники вище знаходяться, далі від Землі, а Starlink ближче. Ну, можливо, через те їх і добре, краще видно. Так, ладно.
А ви бачили, як запускали? Ви бачили, як запускали ці супутники? Года два назад.
Я ні, але мені розказували ті, хто бачили. Так що,
Я бачив, більше ніж 70 штук летіло.
так, їх летіло одне з одним, мені багато розповідали про це, але я це пропустила, це видовище, на жаль. Тепер ще й ви будете мене дразнить, що ви бачили.
Новостям.
Ну, я за вас рада. Значить, принаймні, тепер ви розумієте, що таке штучний супутник, так? Значить, що говорити про супутники, ще про штучні супутники, що я би хотіла звернути увагу, є штучні супутники, на яких може перебувати людина, так?
Так.
Найвідоміший з них – це МКС, Міжнародна космічна станція, куди можуть прилітати космонавти, там якийсь час працювати науковці, потім повертатись на Землю. Міжнародний – це значить, що він належить дуже багатьом країнам, і туди літають багато космонавтів, так? Значить, тепер щодо швидкості, це ще одне питання, яке було додому. Я вас запитувала, що таке перша космічна швидкість. Ну, зразу даю підказку, це дуже тісно пов'язано якраз питання із супутниками. Ну, перша космічна швидкість – це швидкість, яку якраз потрібно надати тілу, щоб воно стало штучним супутником Землі. Друга космічна швидкість – це щоб тіло вилетіло із зони притягання Землі, так? Подолало гравітаційну силу. Не тільки Землі, це може бути іншої планети, будь-якої чи іншого космічного тіла. Я умовно кажу для Землі, але насправді штучні супутники є не тільки в Землі, штучний супутник запускали до Юпітера і до Сатурна. І вони певний час оберталися довкола цих планет. Тобто можуть бути не тільки в Землі супутники штучні. Тепер і третя космічна швидкість є, яку потрібно надати тілу, щоб воно взагалі покинуло зоряну систему, в нашому випадку це сонячну систему. І четверта космічна швидкість – це швидкість, яку потрібно надати тілу, щоб воно покинуло галактику. До речі, хтось знає галактику, в якій ми знаходимося? Наша рідненька галактика, як зветься, наша адреса? Якщо ви захочете написати лист інопланетянам, то яку адресу писати?
Молочний шлях, вулиця.
<laughs>
Я забув, яка вулиця.
Ну, головне, що знаєте, що молочний шлях, молодець.
Якась там.
Так, молочний шлях. Молочний шлях, далі сонячна система, вже планета Земля, мабуть, так треба починати, а тоді вже вулиця, яку ви забулися. Ну, я думаю, для інопланетян вулиця вже буде не настільки важлива. Отож, ми знаємо, що ми, щоб покинути в нашому випадку, наша четверта космічна швидкість – це швидкість, яку потрібно надати тілу, щоб воно покинуло галактику Молочний шлях або Чумацький шлях. Дві назви, одне і друге одне й те саме означає. Так, тепер де безпосередньо це було, по суті, такий коротесенький звіт по вашому домашньому, ну а тепер ми безпосередньо переходимо до нашої сьогоднішньої теми – це дослідження космосу. У мене є отако накидані основні найвідоміші події в дослідженні космосу, і, ну, може, ви якісь знаєте з таких подій. Так, що було важливого в космосі?
З таких найбільш відомих, звичайно, є перший політ людини у космос, який відбувся 12 квітня 1961 року. І цей день вважається Днем космонавтики. До цього часу це відмічається, це перший був політ людини в космос. Що ще хотілося б вам розповісти про ось ці всі дослідження космосу? Ну, можливо, ви там пам'ятаєте, перший супутник був запущений раніше. Дуже завдяки мультфільму «Білка-стрілка» став відомий і політ двох собачок, які перші повернулися живими з космосу. Саме повернення живих цих двох собак стало поштовхом до того, що з'явилася справді віра в людей в те, що вони відправлять, можна відправити людину, і вона повернеться живою. Також не можна забувати, звичайно, і про перший політ на місяць. Так, висадка на місяць відбулася в 69-му році. Так, Ніл Армстронг був першою людиною, що ступила на поверхню місяця. І ось, по суті, да, на таких ось великих подіях, а далі якось ми і не знаємо, що говорити. Да? З чим пов'язано те, що в нас зараз значно менше таких, здається, якщо, подивіться, між взагалі першим польотом у космос і в 61-й рік, да, і висадкою на місяць, всього то пройшло, да, якихось 8 років, а тепер ось вже з того часу пройшло набагато більше, да, 60 років, і, ну, як округлюю, звичайно, то до цього часу ми не знаю, не літаємо на вихідні на місяць там полюбуватися місячними пейзажами. Чому така велика став таким ось перепоною такою, да? Штучні супутники, звичайно, розвиваються, тут ми вже про них говорили багато, але про польоти людей у космос ми зараз говоримо менше. Як ви думаєте, чому так відбувається? Є у вас якісь припущення?
Ну, або в мене немає зв'язку, або у вас немає здогадів. Буду надіятися, що ви просто не можете пояснити такого парадоксу. Ну, це дійсно для нас виглядає дивним, тому що, ну, якби розвиток освоєння космосу був стрімкий. Ви бачите ось скільки подій, ви можете подивитися по хронології, вони всі досить близькі за часом. Тоді що ж трапилося? Ну, взагалі, тут аналогія дуже хороша з фізикою, не просто так у вас вивчається астрономія і фізика разом. Справа в тому, що так як древні греки відкрили фактично більшість законів фізики, механіки, які ми зараз учимо, да? Дивіться, Архімед, Арістотель вже говорили про всі основні закони і принципи будови Всесвіту, так? Але потім, куди ці знання ділись? Чому довелося потім, починаючи від Ньютона, по-новому все відкривати, всі закони? Чому вони не були ще ось там в древніх греків ніяк розвинуті далі? Справа в тому, що коли наука розвивається заради науки, без практичного застосування, вона не може розвиватися. Вона забувається. Лише якщо є практичне застосування, тоді виходить далі. Хороший приклад в цьому є ось ракета, багаторазова ракета Ілона Маска, яку він недавно якраз створив, якраз Starlink запускали цією ракетою. В чому суть? Це ракета, коли виносить космічний корабель на орбіту чи штучний супутник, неважливо, на орбіту Землі, вона відділяється ступені, так, щоб зменшилась маса і таким чином збільшилася швидкість. Ви це все вчили в 10 класі, мали принаймні вчити, так, коли вчили закон збереження імпульсу. Так от, відділяються ось у нас ступені в ракети. Ілон Маск створив ракету, яка після цього ці ступені збираються і назад складаються, по другому разу використовується та сама ракета. З точки зору використання, да, це набагато раціональніше, набагато краще. Чому не створили цю ракету до того? Тому що не було такої потреби. Чому не було такої потреби? Не потрібно було багато супутників запускати одразу. Тільки через ось ці старлінки, які потрібно було запускати дійсно багато супутників один за одним, тільки через те виникла потреба в цієї багаторазової ракети. Інакше її потреби не було. Так само зараз з освоєнням космосу. Люди зрозуміли, після перших польотів в космос, люди зрозуміли, що там особливо робити немає чого. Да? Висадились на місяць, освоєння місяця були цілі Була ціла війна, так сказати, за тим, хто перший висадиться на місяць. Така наукова війна. Тому що були великі плани освоєння місяця, побудови там баз місячних, щоб люди могли там проживати так само, як живуть на штучному супутнику. Але коли зіткнулися ці всі плани з реальністю, то зрозуміли, що освоєння місяця для життя людей неможливе, і потрібно дуже-дуже багато ресурсів в це вкладати, нераціонально це вийшло. Побудувати такий штучний супутник дешевше і дає ті самі або й кращі результати, так як його можна підбудувати під людські потреби більше. І тому ось ця ось вперлося в те, що практичного застосування ніякого немає в дослідженні космосу зараз. Відправити штучний апарат, будь-який літальний, чи штучний супутник, чи просто штучний літальний апарат, який буде прилітати, чи телескоп космічний, так, який буде нам діставати всю ту саму інформацію, яку може дістати людина, або навіть кращу інформацію, тому що штучний апарат може летіти довше, в нього срок життя може бути значно довший за срок життя людини. Він не потребує тих ресурсів, які потребує людина. І тому використання зараз штучних супутників більше, і не тільки супутників, знову ж таки, а взагалі штучних літальних апаратів космічних, воно більше дає віддачу практичну, і тому в нас освоєння космосу ось так зупинилось на дослідженні його, тільки здалеку, поки що про польоти далі, подальше освоєння саме людиною, мається на увазі про польоти людини на інші космічні, ось навіть тіла нашої сонячної системи, поки що про це говорити нераціонально. Хоча у Америці якраз в минулому році, здається, прийняли знов ось таку ось місячну програму, щоб знову освоювати місяць. І знову збирається політ на місяць. В цьому році був політ довкола місяця, облітав космічний апарат довкола місяця, входив вже, по суті, в атмосферу місяця, але не приземлявся, і планується подальший політ знову ж таки з висадкою на місяць, тобто відновлюється програма освоєння місяця. Поки що ми побачимо, як буде вона розвиватися, до чого вона прийде, чи знову ж таки це буде просто так для галочки злітають на місяць і на цьому справа закінчиться. Ну, а тепер давайте після таких більш філософських міркувань перейдемо безпосередньо до тих питань, які вам слід запам'ятати до контрольної. Значить, якщо ми говоримо про освоєння космосу, Що обов'язково вам потрібно знати? Ну, про супутники ми вже досить детально поговорили, про космічні швидкості. У вас може бути питання, да, що там таке, що таке перша космічна швидкість, чи друга, чи поставить відповідність, яка перша, яка друга. Так як ви бачили фактично на попередньому слайді, так, не буду повертатися, це буде довго. А тепер по дослідженнях. Значить, перш за все, ви повинні, звичайно, знати, хто такий Корольов Сергій Павлович. Це наш земляк, житомирянин, який фактично батько всього дослідження космосу, якщо так говорить, тому що самі перші космічні кораблі, саме перший політ людини в космос, це все його велика робота. Він був, перш за все, конструктором, тобто технічно він повністю керував, розробляв ці всі креслення для польотів корабля, для ракет, які будуть виводити корабль на орбіту. І до того ж він був хорошим менеджером, він організував, по суті, всю роботу, набирав своїх інженерів і так далі. І тому був розвиток. Йдемо. Значить, у нас, перш за все, значить, не забуваємо про Корольова, обов'язково включаємо його в контрольні питання, хто він такий і чим він визначний. Так? Далі, звичайно, Гагарін, перша людина в космосі взагалі, облетів довкола Землі, повернувся назад на рідну планету. Так. Далі, ну, українські герої, тут вам потрібно, знати їх не потрібно, просто це інформація для того, що обов'язково в нас завжди говориться про Каденюка, так, це перший космонавт незалежної України. А ось інформація з попереднього слайду нам говорить про те, що взагалі з України космонавтів було багато. Просто так як тоді не було незалежної України, і були ці всі українські космонавти, вони літали в складі Союзу Радянського, який тоді існував, так? А ось від незалежної України... Ой, ой-ой, моя презентація вилетіла. Ну, я думаю, я вже, мабуть, не буду запускати. Там Каденюк — це був останній, кого я вам хотіла показати. Значить, Каденюк – це у нас перший космонавт від незалежної України. Перший незалежний український космонавт, так скажемо. Також у вас буде питання про політ на місяць перший. Так, це по дослідженню космосу. Ну, а все інше – це просто повторити склад будови сонячної системи і параграфи, за якими вам готуватися до контрольної, я вам кину. Знову ж таки, параграфи будуть з електронного підручника, того що фізика, астрономія, автор Головко. Тому що у вашому друкованому підручнику, який вам давали в руки в бібліотеці, цієї теми просто-напросто нема, там немає астрономії. А